Якщо ви збиваєте фішки, ви так само повинні всі об'їхати в тому ж самому порядку, якому збили. Якщо будете пропускати фішки, будемо додавати вам час. Всі фішки об'їжджаємо, всі-всі. Не забуваємо про те, що вас всіх однакова кількість. Усі фішки, шостий загін, вам потрібно об'їхати. Учасники можуть допомагати, поправляти трошки фішки. Не падаємо, не засинаємо за кермом. Наступний учасник швиденько змінює, стає водієм даного засобу пересування. Шостий загін, де в нас лінія старту? Шостий загін за лінію старту підходить. За лінію. Підтримуємо того, хто вже відправився в свою поїздку оплесками. Хто ж виявиться спритніший в даному, з даного виду керування? Старші наші загони, перший, другий чи третій, чи, мабуть, наймолодші, п'ятий та шостий. Зараз ми дізнаємося. Так, шостий загін закінчив свій заїзд і завершує заїзд п'ятий загін. Молодці. Опустили, будь ласка, свої автомобілі. Розбирати їх не потрібно. Отже, шостий загін. Заспокоїлись, придумали свою назву. Я підходжу до п'ятого загону. П'ятий загін, яка ваша назва? Три, чотири. Небеса. Хорошо, зараховується шостий загін. П'ятий загін. Ваша назва. Три, чотири. Ворундучки! Шостий загін, це їхня назва. Отже,